А чи вмієте ви коригувати свої енергії? А чи вмієте ви розпаковувати свій глибинний енергетичний ресурс? Сьогодні такий світ, друзі, що нам постійно потрібно шукати і новітні методи, які активують в нас наші енергетичні ресурси. І один із таких методів – це знайти крапочку входу або знайти отвір входу в ту енергію, яка потіче і дасть ресурс для дій, для того, щоб зробити все, що запланували, або навіть не запланували. І знаєте, як це робиться? Ви просто йдете і методом тика намагаєтеся щось робити, навіть коли зовсім сил немає. Починаєш щось робити. Планувала, не планувала, просто йдеш і робиш. Там щось спробувала, не пішло, облишила. Там пішла, облишила, спробувала. Але якщо включена інтуїція і просто так спокійненько йдеш і починаєш просто бездумно щось робити. І тут ти себе ловиш на тому, що ти знайшла отвір входу. Ти ловиш себе на тому, що потекла енергія, ух ти, включився інтерес, і ти починаєш з цією цікавістю робити щось те, що взагалі, здавалося, не зможеш. Відкривається ресурс. Отвір входу знайдений. Ідемо далі. А з цього стану ресурсного, коли вже пішла енергія, можна гори звернути, можна будь-що зробити. А спробуйте, друзі, і напишіть в коментарях, чи вам так вдалося зробити. Користуйтеся цим інновітнім методом для розкриття ваших ресурсних сил. Отвір входу і школа вищої інтеграції людини. І Tetiana Sakhnenko для вас. Всього найкращого.